Трамп знову змінив позицію щодо України і знову планує зустрітися з Путіним. Докладніше розповімо просто зараз у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Плани Трампа знову змінилися. Він несподівано домовився про зустріч із Путіним у Будапешті. Українська делегація дізналася про це вже під час поїздки до Вашингтона. Що це означатиме для підтримки України? Цієї ночі близько 70 ударних дронів атакували об'єкти в Україні. Найбільше постраждав Кривий Ріг, пожежі, знеструмлення сіл. Жертв немає, але хіба можна залишатися спокійним, коли ворог б'є по критичній інфраструктурі мирних міст України? ЄС затвердив дорожню карту до 2030 року. Сенсори, РЕБ, дрони, перехоплювачі та обмін даними з НАТО. Досвід України став ключовим для Європи, бо війна показала, що без спільної оборони безпека ЄС під загрозою. Президент Володимир Зеленський прибув у США. Сьогодні о 20-й за Києвом запланована зустріч із президентом Трампом. Сторони обговорять ситуацію на фронті, питання ракет «Томагавк» і перспективи майбутніх переговорів між Україною та Росією. Зеленський провів низку зустрічей з представниками кількох оборонних компаній, зазначив, що обговорювали додаткове постачання систем ППО та ракет до них, літаків F-16 та інших можливостей для збільшення захисту України від російської агресії. Зокрема, з представниками оборонної компанії, що виробляє «Петріоти», обговорили збільшення далекобійних можливостей України та перспективи українсько-американського виробництва. Також українська делегація планує зустріч із представниками американських енергетичних компаній. Трамп зустрінеться з Путіним в Угорщині наступного тижня. Поки Зеленський був в дорозі до Вашингтона, плани глави Білого дому різко змінилися. Як пише видання «Аксіос», ця новина заскочила зненацька українську делегацію. Не потішило і місце зустрічі, адже Угорщина найменш дружня до України в Європейському Союзі. Як розповів Трамп журналістам, йому подзвонив очільник Кремля, і вони разом домовилися про зустріч у Будапешті. Трамп зазначив, що запровадження нових санкцій проти Росії не на часі. Обговорювали з російським диктатором також припинення війни та перспективу постачання Україні томагавків. Путіну ідея про далекобійні американські ракети не сподобалася, зазначив Трамп. Після цього заявив, що США можуть вичерпати власні запаси, а ракети їм самим потрібні.
What do you think he's going to say? Please sell tomahawks?
Гадаєте, що він мав сказати? Він мав сказати, що, будь ласка, продайте ці томагавки, і я вам дуже вдячний.
Is he going to say, please sell those tomahawks? I really appreciate it.
Я насправді сказав йому, ви не проти, якщо я подарую кілька тисяч томагавків вашим опонентам?
I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand tomahawks to your opposition?
Йому ця ідея не сподобалась.
I did say that to him.
Я сказав саме так.
I said it just that way.
Іноді треба бути трохи легковажним. Але ні, він не хоче томагавків в Україні.
He didn't like the idea. <laughs> He really didn't like the idea.
Томагавки – це жорстока зброя.
No, I said it that way.
Це жорстока наступальна, неймовірно руйнівна зброя.
You have to be a little bit lighthearted sometimes, but no, he doesn't want tomahawk.
І ніхто не хоче, щоб у них стріляли томагавками.
Tomahawk is a vicious weapon.
Третьої світової не буде, бо світ має Трампа. Президент США, крім усього, заявив, що не допустить ескалації війни в Україні до рівня глобального конфлікту, адже має намір врятувати життя і сприяти миру в Європі.
You have to understand, I came into this situation. I didn't start this war.
Ви маєте зрозуміти, я потрапив у цю ситуацію, не я розпочав цю війну.
This is a Biden deal. And I came into it, and it was a mess. It could have led to World War III.
Це справа Байдена, і я прийшов, і це був повний безлад, який призвів би до Третьої світової війни.
In my opinion, this could have led to World War III. That won't happen, but it could have.
На мою думку, це могло статися, але цього не буде.
We have an ocean between us.
Я прийшов, щоб зупинити цю війну.
I'm doing it also to help Europe.
Я роблю це, щоб врятувати душі.
They want to have it ended, but they're unable to do it.
Це все, для чого я це роблю. Я роблю це не заради нас, між нами океан, але я хочу допомогти Європі.
I'm able to do it. So I think we'll be successful.
Вони хочуть, щоб війна закінчилася, але не можуть цього зробити.
We'll save a lot of lives. It should have been done. Should have never started. This would have never happened if the election weren't rigged.
А я можу це зробити, і це буде успішно.
This would have never happened. But
Цієї ночі Україна знову була під масованою атакою російських дронів. За повідомленням командування повітряних сил ЗСУ, ворог застосував 70 ударних БПЛА типу «Шахед». Гербера та інші безпілотники теж направляли на Україну. Найбільшого удару зазнав Кривий Ріг та Криворізький район. Окупанти били по об'єктах критичної інфраструктури і промислових підприємствах. Зафіксовано 10 влучань, де виникли пожежі. Як наслідок, без електрики залишилися кілька сіл Криворізького району, постраждалих немає. Загалом росіяни атакували енергетичні об'єкти Дніпропетровської, Кіровоградської, Сумської, Херсонської та Чернігівської областей. Через це в усіх регіонах України запроваджені аварійні обмеження електропостачання, відновлювані роботи зараз тривають. У ніч на 17 жовтня зазнав атак безпілотників окупований Крим. У селищі Гвардійське Сімферопольського району спалахнула масштабна пожежа на нафтобазі найбільшої на півострові мережі АЗС. Окрім нафтобази, також є інформація про можливе влучання у склад боєприпасів, розташований неподалік. А вже на ранок серія потужних вибухів пролунала безпосередньо в Сімферополі та Сімферопольському районі. Окупаційна влада ситуацію не коментує, лунали цієї ночі і вибухи в російському Сочі. Через дронові та ракетні атаки в 9 регіонах Росії вводили обмеження на польоти.
Європейський Союз затвердив дорожню карту оборонної готовності до 2030 року. Документ передбачає створення комплексної системи захисту від дронів та інших повітряних загроз. План включає мережу сенсорів і систем спостереження між країнами ЄС, засоби радіоелектронної боротьби, дрони, перехоплювачі та спільний обмін даними з НАТО.
Of trials and experimentation. This system is not only
Керівниця Європейського оборонного агентства Федеріка Могеріні наголосила, досвід України стане ключовим. У документі підкреслюється, що ініціатива не дублює роботу НАТО, а доповнює її. План розробила Європейська комісія разом із Європейською оборонною агенцією та міністрами оборони держав-членів ЄС. Ідея виникла на тлі зростаючих загроз дронів і повітряних провокацій у Європі та з урахуванням досвіду України на полі бою. У Польщі на сміттєзвалищі знайшли секретні військові документи польських військових з картами складів, планами евакуації боєприпасів та персональними даними працівників. Згодом до польської редакції ОНЕТ потрапили сотні сторінок цієї документації. Люди, що передавали матеріали, стверджують, що нібито частина паперів випала з пластикових мішків на сміттєзвалище. Редакція не змогла остаточно підтвердити походження документів. Військова жандармерія розпочала службове провадження. Регіональна база логістики повідомляє, що нібито йдеться про копії, а оригінали зберігаються або були знищені. Журналісти натомість вказують, що багато сторінок мають канцелярські печатки і номери. Експерти називають випадок серйозним пробілом у захисті інформації. Військова жандармерія розпочала розслідування можливого злочину у справі військових документів, нібито знайдених на сміттєзвалищі. У Варшаві зараз розпочалося засідання окружного суду, де вирішуватимуть, чи екстрадувати українця Володимира Ж. до Німеччини. Нагадаємо, 49-річного Володимира Ж. затримали 30 вересня. За версією німецьких слідчих, він встановив вибухівку на трубопроводі «Північний потік», що з'єднує Росію з Німеччиною на дні Балтійського моря. У суді просто зараз перебуває наш кореспондент Євген Золотухін. Вітаємо тебе, Євгене. Розкажи, чи слухання відкрите для ЗМІ і що саме відбувається зараз у залі суду?
Привіт, Аню. Наразі журналістів ще не пустили у залу засідання. Дуже багато журналістів сьогодні цікавиться цією справою. Суд обіцяв, що пустять, але наразі ще не розпочалося саме засідання. Відомо також, що в залі суду вже є підозрюваний Володимир Ж. Також ми сьогодні запитували адвоката про його позицію.
І як коментує справу адвокат Володимира Ж? Які аргументи він наводить щодо запиту про екстрадицію його до Німеччини?
Адвокат зазначив, що все вирішить сьогодні остаточно суд, однак повторив, що вважає, що не має відбутися цієї екстрадиції до Німеччини, і твердо заявив, що мета захисту – це сьогодні довести, що ця екстрадиція не є можливою. Власне так, бо українець, який, як сказав адвокат, українець, який завдав шкоди майну Російській Федерації, ворогу України, Україна, яка воює з Росією, не може бути переданий в Росію надалі.
Ми чекаємо від тебе нової інформації. Я розумію, що ти залишаєшся в суді і слідкуєш за цією справою. Дякуємо, Євгене. З нами був Євген Золотухін на прямому зв'язку з окружного суду у Варшаві. Нагадаємо, що 16 жовтня Верховний суд Італії скасував екстрадицію іншого українця Сергія Кузнєцова до Німеччини. Його звинувачують у підриві Північного потоку, і його справу повторно розглядатиме апеляційний суд Болонії. Щоночі жителі Малокатеринівки на Запоріжжі ховаються у підвалах. У селі практично кожен будинок зазнав руйнувань. На подвір'ях вирви. Росіяни вдень і вночі гатять по селищу дронами та авіабомбами. До лінії фронту менше 10 кілометрів. Попри це, понад 150 місцевих жителів не покидають своїх домівок. Як живуть люди бік у бік з війною, дивіться у нашому матеріалі.
Олена з чоловіком лише кілька днів тому покинули рідну Малокатеринівку. Селище на березі обмілілого Каховського водосховища постійно потерпає від російських атак. До лінії фронту не більше 7 кілометрів.
Кожну ніч. Кожну ніч ми сидимо в підвалі. Не всю, звісно, ну, з вечора і десь до часу ночі це то точно. Каби, РСЗВ, каби, днем дрони. Весною почали каби по нам кидати. Люди вже почали потихеньку виїжджати, а зараз вже взагалі там нема нікого. Практично нема нікого.
Через війну родина покинула все і втекла до сусіднього села Кушугум. Але й туди дісталася російська армія. За тиждень до евакуації в сусідній будинок прилетіла авіабомба.
Знімаємо ще, його знайшли до цього, як сюди прилетіло. Потім почали сумніватися. І син теж переїхав з дружиною, теж в Кушугум туди далі, теж знімають дом. Вся сім'я тепер. Сестри за границю виїхали.
Я тут осталася.
Ще влітку в Малокатеринівці проживало від 600 до 700 жителів. Серед них і багатодітні родини, які до останнього не хотіли виїжджати.
Малокатеринівка було понад 3 тисячі людей в мирний час, то сьогодні ми перерахували, десь Старостинський округ дав звітність 170 людей, і то вони мігрують постійно, їдуть в город, з міста, ну, в місто, в місто повертаються. Але ми не рекомендуємо, ми говоримо про те, що будьте уважні, тому що FPV-дрони дуже не дають там спокою людям.
Попри те, що під час останньої масованої атаки російська бомба вибухнула просто біля будинку Світлани, вони з чоловіком залишаються в рідній Малокатеринівці. Жінка розповідає, що під час вибуху сховатись не встигли.
Телефон. Я ще за столом, уголок у мене в хаті, сидю, читаю. Читаю каби, летять над Каховським водосховищем, розумовка, бабурка, ховайтеся. І все. І грохот, і все посипалося. Я так як сиділа, оце руками голову закрила і все. А чоловік якраз з хати отак заходив, він ото впав на пол.
Зазвичай під час обстрілів чоловік і жінка біжать у погріб. Там є все необхідне від ліжка до ліхтариків.
Тоді тут зв'язі ж нема, оце так, вийду, руки виставлю, ага, там прийде на телеграм, почитаю, де що куди, зайду, почитаю. І оце поки до бою, це ми бігали.
Сусідка Світлани Ірина каже, що їй просто пощастило залишитися живою після чергового російського обстрілу.
Потріскав все. Чоловік, он чудом остався жив. Це я от послушав йому ванну комнату що.
Попри складну ситуацію, родина залишається, бо їхати, кажуть, нікуди.
Раз виїжджала, внука просто пожаліла, бо теж були ото прильоти і все. І ми, мабуть, місяць у родственників пожили, і все, і вернулись додому. Ну, що сидіть? Треба працювати, гроші треба.
Більшість родини з дітьми вже виїхали з селища. Діти, що залишилися, навчаються у підземній школі в сусідньому селищі Балабине. Малокатеринівку поки що не внесли до зони активних бойових дій. Примусової евакуації немає. Місцеві, які хочуть виїхати добровільно, можуть звертатися до місцевої влади або поліції. Так, днями з Малокатеринівки евакуювали багатодітну родину. Інна Білак, Єва Миронова, Запорізька область, Україна.